В Україні завершується навчальний рік. Які найкращі миті свого студентства можете пригадати?
Весело було вчитися. У мене факультет був цікавий, механічний. Безтурботне життя, а зараз я бажала б того нашим молодим людям.
Ой, ну студентство — це взагалі найкращі роки в житті будь-якої людини. У мене їх було два. Прекрасний колектив, прекрасні люди, друзі по сьогоднішній день.
Друзі, нема ніякої ще такої відповідальності, батьки за все платять, на все дають кошти. Це золоті роки.
Все було дуже цікаво. Я була в селі, а село то не є місто. Все було. Мені все сподобалося.
Зустрічалися, е, майовки були всякі різні, всякі різні були е, м, збори. Зараз, напевно, що діти такого не проводять, тільки інтернет. <laughs> Вот. У нас було це трошечки живіше, трошечки дуже багато було спілкування, дуже багато було зустрічей, таких живих зустрічей.
Захист диплому, випуск, все це було. Ну, а там таке діло.
Студентство — це є студентство, воно запам'ятається на все життя. І стройотряди, і все, бо я закінчував е, інститут ще в сімдесят четвертому році. Зовсім другі були <laughs> требування і другі погляди на життя.
В Україні завершується навчальний рік. Які найкращі миті свого студентства можете пригадати?
Що я можу пригадати? Безплатне навчання. Даже во сне такого не було, що преподавателям какие-то подарки дарить, деньги. Э, После института э, направление давали на работу, обеспечивали жильем.